О, здрасте, здрасте, мужчина, здрасте.
Привет, вы откуда?
Видел там видео, блоги пускаете, видеоролики выставляете.
Боже мой, неужели? Меня смотрят.
Видел.
Меня смотрят.
Видел, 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 видел.
Да вы что?
Да вы что?
Это хорошо или плохо?
Да, и, ну, вам, если нравится, занимайтесь этим. Чё, в чем проблема?
Какие, какие есть, какие есть претензии ко мне?
Ко мне?
Да, о чем мне вам? Вам, если нравится заниматься этим, занимайтесь.
И что вам, вы что-то дошло, проверили мои данные, нет?
Вы что-то нет?
До меня дойти что должно?
Ну вот и то, что я общаюсь с русскими. Ну, например, кто начал Вторую мировую войну?
Извините, не расслышал немного.
Ну, например, такой вопрос, кто начал Вторую мировую войну?
Вы войну.
Ну, у нас бы все как прекрасно знают, кто начал. А вы как бы свою позицию.
Кто, кто начал? Я ж не знаю, вы же мне не сказали.
Мне не сказали.
Ну, конечно, Гитлер.
Еще кто?
Гитлер? Гитлер. И, а изначально э, Гитлер с Польшей вместе этим занимались. Ну, вот они, они Чехию, да, разорвали. Вы же знаете прекрасно про это.
Нет, не знаю. Продолжай.
Нет, не знаю.
Нет?
Продолжай.
А, ну ладно. Ну, не знаете.
Не, вы продолжайте, я то.
Вот. Подождите. Че- Че- Чехословакию-то из-за этого и шакалами стали.
Когда началась Вторая мировая война?
Вторая мировая война.
Вторая в тридцать девятом официально.
Какого числа?
Какого числа?
первого сентября, по-моему, если память не изменяет.
Ну, так когда началась Вторая мировая война?
Вторая мировая война.
Так мы только что с вами, вы мне вопросы задали, я ответил.
Так при чем здесь Чехословакия?
Зачем второй?
Чехословакия.
Нет, я говорю, они перед этим хулиганили.
Даже я, я спрашиваю, когда началась Вторая мировая война? Я не спрашиваю, что было перед этим.
Ну да, они похулиганили, позанимались, да, потом немцы э, разбили.
Шабелька, рыба. Хорошо, понял. Вопрос задаю.
Вопрос задаю.
Да, что?
Почему?
Потом, когда, подождите, когда, подождите, вот.
Вопрос задаю. Вопрос задаю.
Вопрос задаю.
Вопрос задаю.
Слушаю, ладно.
Почему семнадцатого сентября тридцать девятого года Советский Союз, тобто Сталин, взял в плен двести пятьдесят тысяч польских солдат?
Почему? Года Советский Союз, тобто Сталин, взял в плен двести пятьдесят тысяч польских солдат.
Отвечать могу?
Да.
Да.
Потому что до семнадцатого числа правительство страны сбежало, переехало на территорию Англии, и оттуда дали добро вторгаться советской армии на территорию Польши.
Так. Так.
И в связи с этим они говорили, чтобы не было никаких боевых действий против советских войск. Соответственно, против советских войск никаких действий боевых не было. То, что кого-то там в плен взяли, я не знаю. Но взяли в плен. Потом отпустили, потом они стали на территорию... Не, потом они стали воевать за Советский Союз.
Я ж, вы слышите вопрос, я вам задал.
Я ж, вы слышите вопрос, я вам задал.
Я вам вопрос задал.
Я вам вопрос, вопрос задал.
Я вам вопрос задал. Каким образом
Каким образом
двести пятьдесят тысяч польских солдат попало в плен
двести пятьдесят тысяч польских солдат в плен
к Сталину?
и Сталину?
А теперь дальше еще один вопрос.
Еще один вопрос.
А я же только что ответил вам.
И дополнительно.
И дополнительно.
Нет, подожди.
Почему двадцать четыре тысячи польских офицеров?
Я вам ответил.
Я дополнительно, ты же ответил, что конечно, вопрос, значит, если в плен попадаешь, значит, война идет. Война идет. И почему Сталин двадцать четыре тысячи польских офицеров расстрелял у Катыни? Идиот ты есть. Давай, учи историю.
А что сладкое можно заказать?
Здравствуйте. Здравствуйте. Вы откуда?
Калининград.
А, а я Украина, Ивано-Франковская область.
Честно, не знаю, где это.
Возле Польши.
Ага. Ну, окей.
Я вот смотрю уже вот так, сегодня уже восьмое число у нас. У вас какое число?
Седьмой еще.
Ага.
Вот поймали, вот гад украинский поймали.
<laughs> Ишь ты, старого деда хочешь надурить.
Ирландия.
Да я понял. Ну что,
Ах.
я думаю, ну хотели меня разыграть. Ну, я, ну, бывает, ну что сделаешь. Бывает?
Нет, конечно.
Б...
Опыт не пропьешь.
Да, да. Ну тут еще, ну,
Ага, последний момент. Слава Украине.
Героям слава.
Все.
І дякую за підтримку, за розуміння. Ну, я, так сказати, від лиця всіх українців. Повірте від душі, бо якби не загальна допомога, повірте, щоб в Україні була біда.
Так, ребята, если б нам дали команду ФАС,
Ну,
мы по всем фронтам бы раздавили эту гадину, блядь. За три дня, вот как Скабеева говорит, такие вот.
та я по... Ну, я думаю, що, знаєте, е, саме більше я вам розкажу таке. Я теж був молодим, двадцять років мені було. Ну, то я чуть старший, думаю, від вас, шістдесят два роки мені. І я пам'ятаю, мій дідо, мені десь було,
Ну, мне пятьдесят, извините, я не такой молодой.
ну, та, в принципі, так, ну, але все рівно там десять років є різниця, розумієте?
Ну,
І я, то ви українську розумієте, так? Да?
да.
І мій, мій дідо колись сказав, каже, а цих москалів він ненавидів чого, бо в нього, розумієте, були тоді е, колективізація, забрали поля, худобу, коней мав, плуги, ну все, що ви нажили, і плюс вигнали з його рідної хати. Бо комуні... ну, робили колгосп.
Ну, я это знаю.
Розумієте? І він їх ненавидів, а я малий був, діду мені десь було скільки років шість, як він помер, а я таке там десь приїхали, кабанчика заколоти. Ну він страшне ненавидів. Ну я тоді не розумів, чого, по якій причині. Мій батько теж так само. А я, будемо говорити реально, до двадцяти співав таку пісню, знаєте, мені стидно там, правду кажучи, співав «Я другой такой страны не знаю, где так вольно дышит человек».
То же самое было.
Я вам відкрито. І вже бачите, а тесть колись, от, я пам'ятаю, вже з тестем вже женився, отець говорить, на війні він був від начала до кінця, каже, якби не американці, війну ми би програли з потрохами. А я йому, я десь такого, я не знаю, ну може ви, якщо до цього війни, ви щось чули таке о слово ленд-ліз? Ну десь чули, прохили, ну і навіть може не згадували про то, ну до воєнних дій.
Я знаю про ленд-лиз все.
Ні, ми ж не говоримо, що зараз. Я просто хотів би, от, коли ви, ну, ну, наприклад, ну я маю на увазі, от, допустим, я візьму три роки, три роки тому, то я беру,
Ай, когда молодыми были, то ни хрена не знал тогда. В Советском Союзе ни хрена не знал.
я беру, от, наприклад, навіть не рік, а от три роки тому назад. Я думаю, що мало ми знали інформації, що зараз висвітлюється, що знається. Я, я вже прожив роки, я того не знав. Я догадувався, але не знав.
От мама десь розказувала, що то голодовка була, там е, з дядьком були скандали, його посадили, там одному щось там, ну, коротше, ну, ну було таке, зерно десь крали, свині тут виходили, ну таке, знаєте, народна молва. І я вже от коли от тут у мене е, по сусідству була, ну, вона вже померла, її внучка робила в мене секретаршею. Ну, я, правда кажучи, і не знав, що і як. А вона була депортована, тобто з України, звідси західної, депортована в Сибір. Вона розказувала, як ліс валила в Сибірі, як знущалися на неї. Ну, знаєте, я, правду кажучи, особливо не вірив, бо вона, вона будемо говорити, чуть-чуть вона була, ну, як би вам сказати, не так вроді би нормально, але не в своєму розумі, знаєте, ну, ну чуть мала відклонення розумові. Вона все нормально, але чуть получалося в неї брик, і вона, як то кажуть, трошки їхала, знаєте. Ну, і потім вона то розказувала, що як знущалися, як не було що, як у землянках вона ночувала, як, як знущалися, вона жінка була, а її з молодою, знаєте, тільки вислали в Сибір за підозру. Бо батьки десь там, значить, щось десь сказали. То я такого зараз вже теперішній час вижу, скільки Російська Федерація за, за свій період оці кацапня принесла біди вообще людству. Мені кажеться, що більше, ну от навіть за період взяти Сталіна і Гітлера, то Сталін більше ненависті і смертей приніс, чим навіть той самий Гітлер.
Это правда.
І ви знаєте, я колись, можете ви попробувати, я е, кинув таку, е, в Тік-Токі там общався, е, запитав таке питання, хто думає, хто більше ненав... хто більше ненависті, горя приніс? Е, коли вже російська армія війшла, ну я маю на увазі на територію України війшла, де більше було звірства, при російській армії чи при Гітлеру? І ви знаєте, більшість говорить, що при російській армії нинішній, теперішній більше, ніж Гітлер. Звірство. Гітлер убивав так, але багато ж говорять, що от, наприклад, я, що я запитався, бо е, коли моє місто захватили, ну, мама ж моя тут була, ну, вона вже, ну, така ще, рахуйте, вона, скільки було їй, вісім років, так, то каже, бігали дітьми, ну, що вісім років, бігали, там, каже, німці стоять, а ми граємося, каже, дівчата, а німець каже, ком, ком, ком до мене, до нас прикликав, каже, ми підійшли, а німець дав нам чоколяди. Мама тоді казала, чоколяди дав.
І ви знаєте, що от ви дивіться по історії, по фільмах, десь не чути було, що німецькі солдати насилували, я маю на увазі українських дівчат, русських, на ту територію, яку окупували. Були одиночні, а оказується, у них був закон, ізнасилував, смертна кара.
Да, это было.
Я маю на увазі в німецькій. Я не кажу, там були ці гестапо, що спалювали. Тут, тут однозначно, тут питань нема в цьому, розумієте, що села знищували. Ну, а це жеброта з Бурятії, розумієте, ці буряти, якути, чеченці, розумієте, я, я навіть не хочу в ефір говорити, бо то ще таке йде, ну, не, не хочу. Я знаю по факту жіночки, яка це відчула, як ті чеченці так ідуть, каже, тут під Києвом, раз розстріляли, другу, за хату прийшли, її обчистили, чеченці. Уже до русських там, каже, трошки було лояльно. Відкривають, люди в підвалах сидять, бо бояться жити.
Извините, не чеченцы, кадыровцы.
Кадировці, от, ви, ви, ви сто процентів, я подякував, бо я ж тут, да, тут я з вами згідний, навіть не буду. І вони відкривають кришку підвала, і дві, каже, лимонки кидають, каже, це вам гуманітарна допомога. Ну про що можна з тих людей говорити? Чуєш, як ти без зброї, то ти, ну, коротше, їм, я вам скажу так, е, після Бучі, я маю на увазі Бучі, Ірпінь, я не буду досконально, бо знаю, я вам скажу, в мене було так, ну є, ну я то, що вже, ну, старший, як то кажуть, не призивного, але повірте, якби я приходив в воєнкомат, ну кажуть, що і за старий є молодіж.
Но мы весь народ знаем, весь западный народ. Мы народ, западный народ.
Де? Да, але я вам скажу про себе. Я,
Знаем, что России не будет.
да, ну, і це я наді...
Уже после, после перемоги Украины России не будет.
я це уверен, але я вам чуть розкажу про себе, чуть-чуть. Я до Бучі ще думав так, ну піду воювати, ну вбив, вбив, я на, на що цього в мене психологія добра. Но після Бучі я зрозумів, що я не є, що вбив, не вбив. У мене ненависть, злість. І, чесно говоря, в душі у мене садизм появився. Тобто, розумієте, мало вбити його.
Я понимаю.
Розумієте? Тобто смерть це досить легко.
Я это понимаю.
Ви, ви розумієте, в мене зароблюються другі, другі думки. А ще, от, наприклад, ви, може, бачили сюжет, оце останній, що вже плен, ну, полоненого, що було так.
Видел?
Слава Україні, це, чуєш, я не знаю, мене то так це зворушило, що мужик, головне, він і знав, що його чекає, закурив дві затяжки сигарети, і все-таки слава Україні. Це ж, ну, суть ще не в тому, розумієте, ну ті кацапня при цій ще ситуації, яким треба бути, щоб це ще знімати на відео, який я є герой проти автомата, бо ми цей раз виграли.
Ну, я бы не, я б не смог расстрелять. Честно. Хоть какой бы убийца был, я бы не смог.
Ну, я вам скажу так, якщо б ви захищали свою сім'ю і дітей, повірте, вас би перемкнуло.
Нет, если семья, детей, если бы убили, нет, все равно не смог.
Е, розум... е, повірте, зможете. Я не хочу тут деталі казати, це...
Нет, я его малюсенько так по кусочку резал.
А, ну, ну да, з цим я з вами згідний. А це ж,
Вот это, вот это лють.
е, розумієте, є...
Мы литовцы, мы так и лютны, что вам, украинцам, не снилось.
Да я, та то не заключає, розумієте, ну є, е, як то кажуть, е, ну, можна сказати, тиха вода береги обмиває. Вроді би тихонько, але береги падають великі.
Да, всегда говорили, не трогайте украинцев.
Ну, ще й Дудаю, я, я, я не знаю,
Всегда говорили, не трогайте украинцев, не трогайте, потому что там волна такая поднимется, что все мало не покажется.
мені, то, е, мені з тих всіх, що я дивився, мені саме краще сподобалося це, як Дудаєв говорив.
О, это я знаю.
І ви знаєте, там я...
Он говорит, не трогайте.
То так, ви, і то через, і ви розумієте, що мене удивилося, через стільки років це вже пройшло, і цей виступ я в шоці. Це ж треба яким бути, чітко вивчити. Ну, відки наперед би міг знати, хто такі українці? Відки він знав, що могло бути з України?
Ну так он знал. Но почему в Литве есть у, площадь Дудаева? В Литве есть площадь Джохара Дудаева.
Ну,
Он знал.
да. Ну, коротше, я думаю, що буде все нормально. Я тоді дякую за підтримку.
Я тоже.
Думаю, зустрінемося. Дід Микола, заходіть, подивиться мене в Ютубі.
Все буде Україна.
Все. Дякую за підтримку. Ну що?